На здоров'ячко, і ви будьте здорові. За те, що дякую, спасибі. Уважаєте трохи ще дідушку. Слава Богу. Таким чином, не просто написав, відправили по факсу, тільки що в присутності лідерів опозиційних сил і фракцій заяву мою з проханням про відставку. Я аргументував цю заяву дуже простими, зрозумілими для вас словами, про які ми сьогодні говоримо, вчора говорили, з метою недопущення можливого протистояння силового, з метою недопущення можливого, Господі спасі нас, кровопролиття тут і далі присно й во віки віков на Волині. Я прийняв це рішення. Заради всіх нас, заради спокою в області, заради нашої України. В свою чергу лідери, які були, Ігор Гузь, Ігор Володимирович Гузь, е, Господи, Володимир Бондар. Молодець! Дайте я скажу, молодець! Знаєте, як кажуть в нашому селі, молодець на супротив, на супротив овець, а на супротив молодця і сам овца. І такі є приказки, всякі різні. Все, я цього не писав в заяві, ясно. Послухайте мене, послухайте мене, люди добрі, і передайте мої слова. Я е, Ну, ми серйозні вели переговори, довго. Вибачте, будь ласка, що так довго, але того вони й переговори, щоб дійти до результату якогось. Результат такий. Я написав заяву про відставку, мотивуючи її. В свою чергу лідери політичних сил, самих поважних, я почав перечисляти, Ігор Волод... Ігор, можна Ігор? Ігор Гузь, Євген Мельник і Володимир Бондар, в свою чергу підписали заяву, що будуть просити вас, Волинську громаду, зберігати спокій, діяти виключно в законний спосіб, проводити виключно мирні маніфестації. І я теж вас прошу всіх, забудьте про стінка на стінку, забудьте про наших і німців, згадайте, що всі ми українці. Все. Я молю вас, від цього моменту на Волині має бути мир і спокій. Бажаю вам доброго здоров'я всім.
Башкаленко відставку!
Все, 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 все. Чекайте. Просили Клімчука, Клімчук зробив. Все.